Тож у мене є компанія друзів, з якою завжди, коли я йду кудись гуляти, я завжди про це жалію. Я хотів би, щоб я провів час нормально, я хотів би, щоб я просто... Ну, на що я туди пішов? Я, типу, тільки просрав свій час, навіть не прокачався ніяк і нічого не отримав. Сама ключова проблема в тому, що завжди я очікую то, що я проговорю про якусь правду, я про щось з ним дізнаюсь. Можливо, щось поговорю далі за оці от прості, тупі розмови, які ми завжди маємо, наділені гумором і так далі. Я хотів би просто піти глибше, але сама проблема в тому, що завжди, коли я йду гуляти з цією компанією, то ніколи так не виходить. Я завжди потім йду звідтам, жаліючи, що я провів там більше, ніж я хотів. Так завжди і є. Тож, і сама проблема в тому, що вони не займаються саморозвитком. Типа, я набагато краще за них всіх. Я не маю нічого проти них, але в самому плані того от ментального здоров'я і так далі, я набагато краще. Тобто я вибрався з цього відра крабіків, а вони ж там сидять знизу, і я трохи намагаюсь то їм допомогти, трохи вообще, типа, мені байдуже на них. Саме тому я боюся з ними ходити, тому що я боюся, що я пропущу щось. У мене є оцей от страх пропустити якусь подію, яка там буде, можливо, там буде щось дуже веселе, вау, і можливо, я це пропущу, але, блін, братан, якщо чесно, воно не так сильно навіть має різницю. Якщо би ти побачив це з іншої перспективи, не дивлячись на те, що, блін, я хочу так з ними піти, тому що вони там будуть робити піцу, і, коротше, воу, і вони, коротше, будуть там мати якийсь дуже крутий івент, і, можливо, я трохи покращу своє життя від того, чи, можливо, мені просто стане веселіше там, бо я хочу трохи розслабитися від свого життя. Ну, занадто важке для мене. Ну, не завжди так буває. Цей страх пропустити щось, він завжди робить ту подію, яку ти саме найбільше хочеш зробити, набагато веселішою, набагато кращою, сповненою більш сенсу, ніж ти маєш просто зараз. Ніж твоє життя зараз, яке ти живеш там спокійним життям, хочеш там тренуватись там, чи читати книжки, чи щось таке. Тобі завжди дається ця подія, що вона просто поміняє твоє життя з ніг на голову. Завжди. Сама проблема в тому, що ніколи так не стається. Ми завжди всі маємо цей от страх пропустити щось, але воно ніколи нічого не міняє. І я хочу, щоб ти запитав себе, Чи робиш ти що зараз правильно? Думаючи, що, блін, вони там підуть і, напевно, вони там будуть дуже круто і так далі. Чи думаєш, що це правильно насправді? Бо якщо ти знаєш свою компанію друзів, бо я йшов, думаючи, що ми будемо робити щось значиме, ми будемо якось розвиватись, типу, ми мали базу там, наприклад, ну, за школою, і думав, що все буде нормально, ми там зробимо якісь класні палки, там, знаєш, як діти маленькі бились. Було достатньо добре, але вони почали курити, типу, сигарети такі, от, знаєш, паперові, закручені. <laughs> І я зразу поняв, що, братан, це якась не та компанія, в якій я хочу бути. Хоча я продовжував там бути, тому що, типу, не ходи, не йди, будь ласка, ні, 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 ну ми більше не будемо. І я на це повівся, хоча я бачив це минулого разу. Я минулого разу саме через це от пішов звідти. Але через те, що я їх 3 місяці не бачив, я, типу, подумав, що можливо, вони трохи якось помудрішали за весь цей час. Ну, типу, ну не можуть вони просто лишитися такими самими, як вони були. Тому, якщо ти все-таки думаєш, якщо в тебе є все-таки оце от бажання піти туди, от на ту вечірку чи на той чи інший захід, де твої друзі, яких компанія, ти знаєш, що вони трохи кончені, то спочатку подумай для себе, чи є це правильно? Чи роблю я то, що я роблю зараз, правильно? Чи якщо я йду зараз туди, чи є це правильно? Чи отримую я розвиток від цього сам? Або чи отримую я від цього навпаки заниження мого розвитку? Втрата мого часу, який є дорогоцінний? Чи прилягається ця подія з моєю метою, з моїм призначенням? Бо якщо ні, то вибач, але це трата часу. Я рекомендую тобі просто легенько їм відмовити, типу сказати: блін, пацани, мене проблеми, мене кіт взірвався. Щось своє придумай просто і не йди з ними гуляти, тому що нема в цьому сенсу як такого. Але я й не кажу тобі, що тобі не потрібно мати ніяких друзів. Тобі потрібні інші люди. Тому що залежність дає тобі ілюзію, що ти можеш отримати задоволення сам. Ти можеш отримати саме оце от насолодження від життя, отримати все своє сам. Але це неправда.
Тому що в тебе є залежність, в тебе, наприклад, є залежність від негативних речей. І вона потихеньку буде забирати всіх твоїх друзів. Вона просто буде їх відрізати і все. Ти почнеш про них забувати, як тільки ти почнеш глибше і глибше і глибше в ту залежність заходити. І це достатньо прожитий experience для мене, тому що я під час того, як заходив в свою залежність все глибше і глибше, я почав забувати, типу, а як це дружити з другом? Яка ця людина, з якою я маю найбільше стосунків? Як це просто бути друзями? Типу, як мати з кимось такі хороші стосунки, я не розумію. І якщо тобі потрібні інші люди все-таки, то тобі потрібно знайти таких друзів, які будуть приносити тобі успіх в твоєму житті. Чи ти хочеш успіх, братан, якщо чесно? Типа, чи ти хочеш просто отримати найвищу свою точку, яку ти хотів? В тебе ж є амбіції, я ж думаю. Тож, чи хочеш ти отримати то, що ти собі запланував, чи так далі? То я не думаю, що воно в тебе вийде без друзів. Тобі має хтось з цим допомогти, тобі має хоча б хтось поділитися з тобою якоюсь мудрістю. Потрібні такі друзі, які будуть, по-перше, про тебе піклуватися, і ти взаємно будеш про них піклуватися. Бо якщо ти не піклуєшся про своїх друзів, то, по суті, вони від тебе просто відвернуться. Якщо ти їх ігноруєш, то це, по суті, найгірший подарунок, який ти можеш дарувати людині. Але якщо навпаки ти даш їм увагу, можливо, вони навіть якось почнуть розвиватися самі по собі і будуть тобі дарувати теж свої подарунки. Тому тобі потрібно мати таких друзів, які піклуються про тебе. Які, якщо в тебе якась неполадка в житті, то вони стануть засмученими. Якщо в тебе все добре в житті, то вони такі: уху, є! Вони мають підтримувати тебе, якщо чесно. Але якщо в тебе є друг, який, типу, йому трохи похер на тебе і він тебе трохи підтримує, то я не знаю, просто відносься до нього як до друга. Тож, і остання це от навичка, з якою я хотів тобі поділитися, щоб допомогти тобі знайти більше друзів, це як слухати правильно. Ти розумієш, люди не знають, як слухати правильно. Більшість людей думає, що слухати — це просто мовчати. Хоча насправді слухати — це потрібно слухати, якщо чесно.
Слухання — це навичка. Ти не можеш просто зразу так ось спочатку почати прийти до людини і почати її слухати, типу, блін, да так. В тебе ясно, що в тебе твій мозок почне якось думати про щось інше в той момент, як людина говорить. Але сама мета — це просто слухати. І один лайфхак, який я можу тобі з цим дати, це те, що ти маєш слухатися в кожне слово. Ти маєш слухати і розуміти цю людину. Якщо ти, типа, намагаєшся слухати і в той час сидиш в своєму тіктоці, так от. Та, я теж так думаю. То, по-перше, ти ігноруєш людину. По-друге, вона з тобою не захоче більше спілкуватися, якщо чесно. Але якщо ти один раз їй придаш достатньо уваги, то братан, вона стане твоїм другом <laughs> назавжди, типу, вона така бачить: о, до цього друга можна звертатися, він мене послухає, він послухає всі мої біди і так далі. І, блін, можливо, він буде співчувати мені, о. І це того, що я так хотів, щоб мене вислухали нарешті, щоб мене почули. Більшість людей хочуть бути почутими, братан. Всі з нас хочуть бути почутими. Я хочу бути почутим, знімаючи це відео, щоб ти почув це, і я надіюсь на те, щоб ти це використав в майбутньому. Також ти, можливо, хочеш бути почутим. Всі ми. Але проблема в тому, що мало хто один одному дає цей подарунок. Уміння слухати — це, я думаю, найкращий подарунок, який ти можеш дати людині під час розмови. Для того, щоб почати слухати, тобі потрібно просто вслухатися в кожне слово, бути мега присутнім в розмові. Ти маєш бачити все, що твориться зараз навколо себе, і просто свідчити про то. Ти маєш просто чути і розуміти людину. Тобі не потрібно запам'ятовувати, що вона говорить, бо це достатньо тупо, типу, нащо тобі того. Тобі не потрібно слухати і повторяти собі в мозку те, що вона говорить. Тобі потрібно просто чути. Знаєш що? За 2 тижні ти можеш отримати більше друзів, слухаючи їх, проявляючи в них справжній інтерес, аніж за 2 місяці розказуючи їм про себе. Бо якщо ти будеш їм розказувати про себе, то ніхто з тобою дружити не буде. Всі хочуть якраз розказати самі про себе. А у мене там то, у мене там то, знаєш, у мене там то. А ти лох, коротше, ти лох, коротше, знаєш, іди в дупу. Всі завжди розказують мені про себе, бо це логічно, типу, якщо я не розказую про себе, то вони розкажуть про себе. Тож просто слухай те, що вони розказують тобі. Слухай, намагайся їх почути. Даруй їм цей подарунок. Отримуй з таким більше друзів.
І саме так, я думаю, ти зможеш отримати набагато кращих друзів, які ти маєш зараз. І набагато цінніших друзів, які мають більше ціну, ніж ці от челики, яких ти знайшов у себе в класі. Вони, типа, нормальні, але, типа, вони якось хернею страдають. Вони не на такому саморозвитку, вони не цікавляться книжками якось, вони грають в відеоігри, і ти такого не робиш, але ти продовжиш бути таким самим, як вони, бо, якщо чесно, ти середній з тих п'яти людей, з якими ти спілкуєшся. Але в цьому є і позитивна частинка. Тому що ти в середньому також із п'ятьох людей, яких ти дивишся на Ютубі. Тому тобі рішати, що робити. Чи ти будеш прислухатися до своїх друзів, яких ти маєш зараз, або чи ти будеш прислухатися до тих п'ятьох людей, які ти дивишся на Ютубі. Якщо ти дивишся такі саморозвиткові відео, то ти на хорошому шляху, братан. Я вірю в тебе. Бажаю тобі отримати хороших друзів. Пока.